То якщо ви будуєте стосунки із одруженим чоловіком, чітко розуміючи, для чого це вам, і не плануєте щось там в нього рушити, щось в себе, це окей, ви на таких взаємовигідних умовах. У вас такі стосунки йдуть, ніхто нікому не задає там якихось запитань зайвих, ні, ніхто нікому не створює проблем. А якщо ви е, свідомо починаєте стосунки з одруженим для того, аби стати цією роковою жінкою, е, змінити ход событий і увести його із сім'ї, це вже говорить про якісь тут травми, блоки, страхи, зажими, е, недостатню самоцінність, непропрацьовані дитячі проблеми і п'яте, десяте, тридцяте. Е, факт. Дівчата, що ними керує, коли вони такі, от, от зі мною він стане іншим, я його виправлю. Моя чарівна піся його, його ізмінить, вона все, все ісправить. От він з ними був такий, а зі мною він буде зовсім інший. Ну, це <laughs> просто, це класно, що ви так вірите в себе, це взагалі good. Але, ну, типу, якесь там, може, раціональне, логічне мислення, якесь критичне, може, якесь там співставлення фактів, може, причинно-наслідкові зв'язки. Ні? Не чули?